Пропаганда російська трошки змінила акценти. Якщо вони постійно раніше розказували двадцять другий, двадцять третій рік, навіть двадцять четвертий, що вони, вони воюють з колективним Заходом, з НАТО, то зараз в них головний ворог – це саме Європа. Так. Не Америка, не стільки НАТО, скільки Європа. І саме тому ця риторика зараз і спрямована на те, щоб трошки налякати Європу, а давайте говорити відверто, технології страху також впливають. Я е, спілкуюся з, ну, не з багатьма, але, скажімо так, з достатньою кількістю представників різних європейських країн, як з політичних кіл, так і, в принципі, серед мешканців різних, різних країн, які взаємодіють з нашими біженцями. І я вам скажу, що тримати в страху Європу е, в Росії, ну, якщо не виходить повністю, то принаймні частково воно діє. І Путін цим користується, він фактично продає страх, продає страх ядерної загрози, продає страх ескалації на території Європейського Союзу і таким чином намагається мінімізувати допомогу нашій державі. Але далеко не дурні люди на чолі і Європейського Союзу, і в нас це прекрасно розуміють, і наше завдання це спільно доносити також і Сполученим Штатам Америки, що це в багатьох речах є більше блефом, аніж реальною наміром до дій, тому що якщо ми говоримо про спроможність Російської Федерації, то зараз воювати і розширювати фронт ще на країни НАТО, ну він навряд чи зможе. Інша справа, що на наступний рік в них також прогнозуються серйозні фінансові, економічні виклики і проблеми, величезний дефіцит бюджету. Попри це, вони анонсують, що у них закладається на, в бюджеті на двадцять шостий рік рекордні максимальні витрати на війну. Знову ж таки питання, це спроба якогось ривка і, умовно кажучи, кидання ледь не останніх ресурсів для того, щоб щось, чогось добитися і після того піти на мирні переговори. Чи це знову ж таки більше м, блеф, який намагається продати, що дивіться, що ви робите, бо ми ж тут готуємося також.
Технологія страху, знову ж таки.
Технологія страху, так. Тому ну, до кінця на сто відсотків ми відповідей не знаємо. Тим більше, що всю статистику, всю інформацію, яка би свідчила про реальний наявний стан речей в Росії, вони засекретили, максимально тримають це у закритому режимі, але сигнали, як то кажуть, надходять, там серйозні проблеми.